Добрий день. А які взагалі умови, яка сума донату?
Добрий день. Сума люба, кидаєте гроші на будь-який збір, на любу банку, ми робимо вам фотографії і пізніше вечором або вже на наступний день я кидаю вам їх в зручний вам месенджер.
Супер, давайте.
Роблю фото за донат. Таку ініціативу започаткувала тернопільська фотографиня Яна Оробко. Вже близько місяця двадцятирічна дівчина виходить на набережну чи вулиці міста та робить світлини перехожим. Основна вимога – задонатити в підтримку Зе Ес У.
Це взагалі була дуже спонтанна ідея, яка прийшла мені вночі. Хотілося якось допомогти воїнам, і кожен з нас так на своєму фронті, в мене є фотоапарат, значить я маю якось допомагати їм. І я сказала це хлопцю, взяла, намалювала, ну, написала на картонці, що я роблю фото за донат на Зе Ес У, вийшла в місто, і люди, відповідно, приходили до мене, фотографувалися і донатили.
Робити благодійні фото дівчину мотивує бажання зробити добру справу та допомогти захисникам, а також подарувати людям приємні емоції та залишити їх у пам'яті. На вулиці міста з фотоапаратом Яна виходить раз на тиждень, залежно від погоди. Наразі мало людей погоджуються сфотографуватися і задонатити, однак вона продовжує свою справу. Найбільшим донатом поки що були сто гривень.
Люди дуже бояться підходити, вони е, читають надпис, зацікавлюються і ну, дивляться, йдуть як ніби в твою сторону, передумують, йдуть назад, тому що вони бояться. І через те я почала знімати відео в TikTok, для того, щоб більше людей бачило, що я не кусаюся, що можна до мене підійти, обмінятися якимись теплими емоціями, відповідно зробити фотографії, які їм будуть спогадом, і відповідно задонатити на Зе Ес У.
За час роботи Яні доводилось знімати різних людей. Готові фото увечері надсилає у зручний їм месенджер.
Підходили і волонтери, і військові підходили, різні люди були. Дуже приємні, цікаві люди з діточками, подружки, різні особистості.
Загалом Яна Оробко зайнялася фотографією два місяці тому, адже хоче усю красу навколо закарбувати у пам'яті через фото. Здебільшого вона робить креативні фотосесії з використанням крил чи метеликів.
Це було таке дуже розмірене і довге рішення прийти до фотографії. Я вже дуже давно планувала, я багато фотографувала на телефон, до того займалася блогом. І, в принципі, я позичила спочатку камеру, почала фотографувати, мені це сподобалось, купила свою і зараз фотографую.
На вулиці тепліше, відтак фотографиня буде виходити з благодійними фотосесіями на вулиці міста частіше, адже хоче бути корисною країні та долучитися до наближення перемоги.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.